Скільки років жила бабуся в чарівному лісі? Скільки ялинок урятувала торік? Ким їй доводилось перекидатися, щоб лякати всіх печень?
Мукачівські школярі зустрілися з відомою українською письменницею, авторкою казок Лесею Кічурою. Днями до учнів кількох навчальних закладів міста завітала казкарка зі Львова Леся Кічура. Школярі із задоволенням слухали казкові оповіді, дивилися яскраві мультсеріали та спілкувалися з письменницею.
Ми навіть не підозрювали, що матимемо так багато запрошень і так багато зустрічей. Адже приїхали зумисне для того, щоб анонсувати нашу виставу, яка відбудеться, прем'єра якої вже відбудеться в травні на сцені лялькового театру «Бавка». І дуже хотілося, щоб дітки знали, хто авторка цієї вистави, які казки вона пише, про що йдеться в пригодах її героїв. І тому дуже хотілося зробити такі мандрівки до Закарпаття. Ви знаєте, кажуть мені сьогодні вранці в бібліотеки, ми привикли до Шевченка, Лесі Українки і Франко, а ви якась інша, ви нова, і ви така ще молода. Це дуже приємно і дуже приємно, коли так багато активних зустрічей, коли помітно, що діти йдуть, розуміючи, до кого вони йдуть, що вони цікавляться книгами, вони цікавляться героями. А ще вони мені щоразу підказують десятки нових сюжетів, героїв, які я неодмінно використаю у наступних збірках.
Дітям такі зустрічі до вподоби, адже раніше, кажуть, бачили письменників лише на сторінках книжок. До того ж, казки ці незвичайні, адже де зустрінеш добру бабу Ягу і ще чимало цікавих героїв.
Мені дуже сподобалося, як я зустрілася з письменницею. Я, я ніколи не, не бачила справжніх письменників, але я тільки чула про них.
Сподобалося тобі
Так, мені дуже сподобалося Леся Кічура.
Пам'яталась про добру бабу Ягу.
Вона раніше доброї не була.
<laughs> Ні, ніколи.
Мені дуже сподобались книги і казка про дітей. Мені сподобалися книжки.
А, а яку ти історію найбільше запам'ятав? Або яку казочку?
Як Бог роздавав дітей.